Welcome back, my friends. Доброго вам ранку. Я з Миколаєва. А ви звідсіля? Ви звідки? Звідки ви? Скажу так, що останнє відео дуже гарно вийшло про Олександра. Він буде, я думаю, що він буде випускати більш і більш відео, бо він сьогодні дуже популярний. І він іще буде більш популярний. Так що будемо наблюдати за ним. А сьогодні ми будемо дивитися Артема, Артем і Alyona Alyona. Люлі-лю. Люлі, люлі. <laughs> Названня пісні такої, що я мог би сам угадати. Люлі, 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 лю. Маля, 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 маля.
Молі, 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 молі.
<laughs> Давайте будемо вже дивитися на цю фішку.
Засни, серце, засни, засни собі живи.
Не буду я дивитися, ви мені самі скажіть в коментарях, скільки років Артему? Він за мене старше чи він младше за мене на дуже багато років? Мені непонятно.
Засни, серце, засни, засни собі живи.
Ходжу-блуджу, навколо шум, у місті велико-велико-великому.
There you go.
Відкрити би серце своє, та нікому, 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 нікому. Цвіте воно, як Божий рай, потай миру і не вмирає. Ні любощам, ні милощам, віри не йме, бо в ньому діра. Полиці заставлені фото, забито на диску жорсткому, заповнені в пам'яті соти. Та кажуть, що краще одному. Ой, серденько моє закрите, ой, внутрішній мій тихий рай. Не будеш ти більше розбита, я тебе закриваю, а люди навколо блукають самотні. Люди не знають, а що буде потім. Ховають себе у рутинній роботі, затихли серця, хоча щастя навпроти, а людям заповнити би
Ха, ми знаємо, як наша Alyona Alyona, ми знаємо, як вона шпари.
порожнечі, зібрати докупи розкидані речі, бо серце у грудях, мов глечик у печі, давить і давить і давить і давить і давить на плечі.
Засни, серце, засни, засни собі живи. Засни, серце, засни, засни собі живи.
Про що пісня? Я оце питаюся, оце засни серце, що умирає хтось, чи як, я не розумію.
Ви бачите, які в нього штани? Ось отут. Хочете побачити у мене, які є прикольні штани? Я вам щас покажу. Дивіться. Ось, от у нього штани там не видно, чорно-біле фільтр стоїть. В мене є теж такі штани. Трошки вони по-другому. <laughs> Ну ось, бачите? Ось вам дивіться, які в мене це штани є. Це коли у нас була фестиваль був сильний такий, знаєте, там були діджеї огромні були. Всі були там, і Тіесто, і Бенні, і... Ну, коротше, я вже не пам'ятаю названня, Алісія. Коротше, багато популярних самих-самих діджеїв. І там був фестиваль на 3 дня, і там в палатках ми були, і, коротше, і бухали. Ну, це ще год назад був. Ну, це я в таких штанах був, ось вони. І це мені якось напомнило, в які в нього Артема штани. Це мені напомнило воно. Я щось ушов туди. Давайте на пісню будемо дивитися. Слухати.
Якої треба в світі награди? Багатство або верх над ворогом? Діти тільки ганяються за такими цяцьками. А хто хоч раз заглянув через край світу, той іншого блага бажає.
Ну що ви, скажіть мені в коментарях, така пісня вам подобається? Можете мені підсказати, будь ласка, смисл цієї пісні? Може, я щось пропустив? Вибачайте, в коментарях мені скажіть. Скажіть мені ще, будь ласка, яку пісню мені ще зробити реакцію на. Anyways, as always, ви вже знаєте. Підпишись, це безкоштовно. Subscribe, it's free. And I will see you next time. До побачення.